Друзі, ми зараз знаходимося в Гандії, і от в такому будинку ми маємо для вас величезний, можна сказати, будинок до реформації. Тобто там просто нереально 180 квадратів ми маємо, він дуже великий. І дивіться, це дуже гарне розташування, тут дуже близько до Ренфи. Друзі, ми зайшли з іншої сторони нашого будинку. Ось дивіться, ось там у нас кухонька, бачите, а тут у нас тераса. І подивіться, зовсім, зовсім недалеко в нас Ренфа, тобто район дуже хороший. Друзі, у нас на огляді квартира 119 тисяч біля Ренфи. Маємо 5 спалень, один санвузол. Одразу при вхідній зоні, бачите, невеликий, ми маємо кухню. Це, одразу скажу, такий величезний, можна сказати, будинок до реформації. Тут в нас кухня, вона досить велика, тобто, розумієте, дивіться, які високі, одразу що хочу сказати, високі потолки. Тобто тут дуже велика, дуже можна розігнатися серйозно, можна дуже гарно зробити ремонт і, тобто, все, що ви хочете. Дивіться, тут одразу з кухні величезна тераса, дуже велика тераса. І в чому плюс цієї квартири? Вона дуже близько до вокзалу, тобто це центр міста. Далі навпроти ми теж бачимо величезну спальню, тобто місця тут дуже багато, дуже, і можна зробити все, тобто під ваш смак, все підлатати і створити дійсно класну, класну квартиру. Тут 5 спалень, представляєте, 5 спалень і один санвузол. І маємо ось таких балконів невеличких, теж 5. Ну, тобто це шок. Дивіться, тут теж така прохідна вітальня. Ви можете самі бачити, скільки місця, ну і, звичайно, стан. Так, потрібно тут все міняти, тобто це до реформації. Тут заходимо, ми маємо ось таку невеличку таку терасу, невеличке таке патіо. Тут у нас санвузол. Ось так от він виглядає. І навпроти маємо як такий господарчий блок. Я думаю, тут господарчий блок, що ми можемо зробити тут все, що завгодно. Теж велика спальня. Ну, ми можемо, знаєте, зробити якийсь, я не знаю, палац тут. Дивіться, які гарні двері старовинні. Тобто тут можна зробити все, що ви захочете. Місця дуже, дуже багато. Далі тут теж у нас спальня. Така невелика, звичайно, порівняно з попередніми, але вихід також у нас є на балкон. Давайте я вам покажу, бачите, наша вулиця.
Тут переходить теж в таку спальню, вона буде, як скажімо, прохідна. Маємо теж вихід на балкон. І з цієї спальні ми маємо ще одну. Ось так виглядає, маємо, бачите, якусь монтовану шафу. Тут, бачите, тут потрібно робити просто все. І теж є вихід на балкон.